Які завдання ми ставимо, буде оприлюднено 12 травня. Тому зараз я хочу проанонсувати форум об'єднаної опозиції, який буде проведений 12 травня поточного року, на якому буде запрезентована програма змін від об'єднаної опозиції. За що ми і проти чого, які цілі ми ставимо і як ми їх будемо досягати. Це буде оприлюднено на форумі об'єднаної опозиції. Щодо того, які партії зараз вже об'єдналися в єдиному партійному списку, то перерахую їх. В першу чергу це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», політична партія «Фронт змін», це Народний рух, це Народна самооборона, це партія «За Україну» і це партія «Реформи і порядок». Таким чином, основні опозиційні партії об'єднані, при тому окремо хотів би зазначити про те, що двері об'єднаної опозиції відкриті для всіх, хто насправді поділяє принципи і цілі об'єднаної опозиції, хто не боїться сьогоднішньої влади, хто готовий до великих звершень і хто готовий до того, щоб в цій вкрай складній ситуації йти і перемагати, йти і боротися.